Декілька років тому вибір телевізора був простим. Обираєш 4К, бажану діагональ та дивишся, та обираєш свій телевізор між Samsung та LG. Зараз же лігу бюджетних топів за свою ціну займають китайці, такі як Xiaomi та TCL. Ба більше, вони працюють на Android TV, що дозволяє як без костилів встановити будь-які онлайн-кінотеатри із не зовсім ліцензійним контентом. Невже усе так легко і просто? Я маю кілька аргументів проти і можу точно сказати, що вибір тут неочевидний. Додивіться відео до кінця, і в кінці ви точно зможете зрозуміти, який ідеальний телевізор можна обрати за п'ятьма параметрами. Поїхали! Вітаю, мене звати Ірина, і ви на каналі StoreinUA. Сьогодні ми розглянемо чотири найбільших та найкращих бренди телевізора і виділимо головні переваги та відмінності між ними. Отже, виберемо найпопулярнішу модель 4К із IPS телевізора на 55 дюймів від кожного бренда. Усі телевізори мають схожі характеристики та знаходяться в одному класі. Одразу видно різницю в ціні. Наприклад, 55 дюймів – це золота середина між універсальністю та комфортом в перегляді. Якщо ви мрієте про великий кінотеатр вдома, то кожну з цих моделей можна придбати за невелику доплату у вигляді 65 та 75 дюймів діагоналі. Також при виборі звертайте увагу на тип матриці. По суті, ринок ділиться на IPS та OLED екрани. Ви бачите маркування QLED та ONED. Це свідчить про покращений контраст та рівень чорного у матриці. Однак це все ще не OLED-панель і суттєво за неї переплачувати не слід. Що ж, перейдемо до самих телевізорів. Вони мають дуже схожі характеристики, порти та аудіосистему. Єдине, що у TCL аудіосистема Onkyo на 35 Вт. Єдині відмінності лише в оперативній системі, яка у кожного виробника своя. Tizen OS Samsung, WebOS в LG і Google TV в TCL та Xiaomi. Звичайно, Google TV в Xiaomi та TCL є більш практичною. І для перегляду фільмів із альтернативних кінотеатрів підходить краще. Просто підключаєш флешку та встановлюєш потрібний застосунок чи VPN. Це було актуально дуже багато років, але розробники Samsung та LG не стоять на місці та також дають купу бонусів. Наприклад, якщо у вас є екосистема Apple, то підтримка AirPlay та телевізора Samsung та LG є дуже вагомою перевагою. Не дивлячись на це, підтримка Chromecast тут також присутня, тому, на мій погляд, вони усе ж більш універсальні для використання. Якщо ж для вас перегляд альтернативних застосунків важливий, то ви можете зайти у місцеві маркети і обрати застосунок Media Station X, через який можна підвантажити контент із більшості онлайн-кінотеатрів та насолоджуватись переглядом із комфортом. Але усе ж зазначу, що на Google TV вибір таких додатків набагато більший. Якщо ж порівняти швидкість та плавність роботи, то я, на жаль, маю погані новини. Усі три операційки на телевізорах працюють ну дуже повільно, і це зовсім неприємно у використанні. Тож в такому разі я просто підключаю своє Apple TV і користуюсь комфортом. Яку ж операційку із цих трьох обрала би я? Певно, усе ж WebOS від LG, бо до усіх розказаних плюсів тут ще є пульт, який імітує указку миші. Тепер у разі чого можна користуватися браузером Комфортно, щоб отримати максимум функцій. Також по невідомій для мене причині у дешеві та навіть у дорогі телевізори, на жаль, ставлять дуже слабке залізо. І на довгострокову перспективу це або на рік, або на два. Я би точно порадила докупити Android або Apple TV приставку. Ну а як дивитися фільми на неліцензійних площадках через Apple TV, дивіться ось у цьому відео. Ну а наприкінці скажу, що якщо ви хочете собі Android TV, то тут 100% потрібно брати TCL 55C655. Ця модель є значно надійнішим та витривалішим за Xiaomi. Ну і плюс ця модель має покращений звук. Ну а користувачам екосистеми Apple я більше раджу телевізори з підтримкою AirPlay. І тут більше підходить LG 55QNED75, який стане вашим ідеальним вибором. Тож залишайте вашу думку в коментарях і переходьте на наш Instagram. Там у нас постійно проходять розіграші, акції та знижки. І побачимось в наступному відео.